Вітаю, шановні! Давайте подивимося, що мене очікує у вересні місяці, які зміни чекати і що взагалі руни мені віщують, да? Передбачають. Ой, ну тут взагалі чудові руни випали. Вони говорять нам про те, що, в принципі, все буде добре, що ти знаходишся під захистом, що вся сила, яка у тебе є, вона буде спрямовуватися на досягнення твого необхідного, те, що тобі дуже сильно необхідно, так? Досягнеш своєї мети, і вищі сили тебе будуть захищати. В тебе буде пробуджуватися твоя внутрішня енергія, твоя інтуїція, яку ти будеш слухати, так? В тебе з'явиться добробут, здоров'я, родинне щастя, так? Ну, взагалі, такий позитивний розклад, що навіть хочеться його знову і знову читати. Говориться про те, що також, можливо, розкриються якісь таємниці, можливо, буде, знаєте, така випадкова, невипадкова зустріч, як ото кажуть, так, яка переверне ваше життя і покаже вам щось нове, відкриє вам двері до чогось нового, до якогось достатку і до якоїсь такої нової позитивної сторінки у вашому житті.